Всім привіт! Починаю серію роликів про самостійні вправи для того, щоб зменшити біль в ваших суглобах чи в м'язах. Починаємо з попереку. Якщо ви відчуваєте гострий біль, то вам треба дойти, тобто я розумію, там, у вас простріл, все. В цьому стані доходимо до якоїсь типа такої тумби, чи дивану, чи в нас є ось така тут приладдя. Що ми робимо? Лягаємо. Ножки навхрест, широко. І таким чином, чи сюди, чи сюди, де ми відчуваємо найбільше полегшення. Фіксуємо і лежимо хвилин 5-7. Iliopsoas Muscle вкорочується, розслабляється, і ви відчуваєте полегшення. Тобто нам треба вкоротити оцей м'яз Psoas Major. Цей м'яз вкорочується цією вправою, тобто він згибає тазостегновий суглоб, тому для вкорочення і для полегшення болі ми фіксуємось в цьому положенні.